Вітаю, закарпатці! Це буде вдячності відеопост. Ось у мене в руках дуже важлива цінна річ, цінна не тільки з точки зору фінансів, але й цінна з точки зору можливості зберегти життя особового складу нашого підрозділу. Я хочу подякувати організаторам спортивних заходів на Закарпатті, які передають зібрані кошти під час марафонів на потреби Збройних сил України, а конкретно своєму колезі, депутату обласної ради Василю Іванчу, а також одному із організаторів Андрію Козиру за те, що на цей раз підтримка випала саме на наш підрозділ. Прилад нічного бачення дозволяє виявляти і бачити значно краще, ніж людські очі в складних умовах ворога можливого. Хочу наголосити, що конкретно цей прилад уже брав участь у виконанні завдань із несення бойового чергування на державному кордоні України. І хочу сказати, що на сьогоднішній день це чи не найсильніший прилад нічного бачення, який має наш підрозділ. Дуже дякую всім тим, хто долучається до спортивних подій. Дякую всім тим, хто долучається до волонтерських заходів. Дякую всім тим, хто підтримує українську армію. Адже ця боротьба не є тільки боротьбою українських військових, це є боротьба всього українського народу. І тільки разом ми зможемо перемогти у цій важкій, складній, інколи, здається, несправедливій, але надзвичайно інтенсивній війні. Ми обов'язково переможемо, ми обов'язково повернемося до вас, ми обов'язково будемо поряд, але поки що у нас є трохи роботи, і я дякую, що в цій роботі ви не залишаєтеся осторонь. Дякую за підтримку, дякую за допомогу і слава Україні!